Офігенні шльопки секонд-хенд оптом. Це у нас є сортовочка першого сорту. Йдуть по 25 кілограмів. Стій. По 25 кілограмів мішочки. Є чоловічі, є жіночі і є невеликий відсоток дитячих. Отже, що саме там за наповнення? Є ось такого плану шльопочки. Є такі, як крокси. До речі, попадається оригінальна фірма Крокс. Так само, кажуть на них ортопеди, хтось каже коркова підошва. Знаю, що теж такі шльопочки люблять і їх гарно питають. Попадаються ось такого плану, взагалі, як новенькі. Це в нас фірма Есмара. В'єтнамочки так само бувають. Є брендові, класні, сучасні, стильні моделічки. Дитячі, ну, дитячих кажу, небагато. Дитячі кроксики. Ось такого плану босоніжечки бувають, натуральна шкіра, буває замінник, буває замша, екозамша. Як сказати, басейн стайл. І оці так само. І що ще показати? Ще які в нас тут бувають?
В'єтнамочки ось.
В'єтнамочки. Взагалі нулячі. Офігенні. Ще раз кажу, таке взуття в нас іде в мішках по 25 кілограмів. Тут у нас буде і резина, і пінка, і шкіра натуральна, і замінник, і замша. Цікавлять такі шльопки, обов'язково нам пишіть. Пишіть сюди в коментарі, пишіть в приват і за номером в шапці профілю.